Пані та панове, а я для вас з цікавинкою. Milady TV Shop і я Свєта. Ми вас вітаємо в нашому ефірі з дуже незвичною такою штукою, я б так сказала. Дивіться, в нас сьогодні чудо-парасолька, незвичайна, магічна парасолька. Бачите, в мене багато всього магічного, але сьогодні це такий дійсно магічний виріб. Це парасолька навпаки, зоряне небо. Зараз ми будемо її розглядати. Дуже цікава, як на мене, такий незвичний дизайн вона має. Бачите, ручечка зверху, так? Можна її поставити. Дуже така цікава плащівочка подвоєна, дуже гарного кольору. І взагалі це, як, скажімо так, необхідний атрибут вашого гардеробу на весь рік. Отже, записуємо код товару парасолька «Зоряне небо». Це парасолька навпаки. Матеріали: двохстороння плащівочка, бачите, тут аж два шари плащівочки. І ціна зараз спеціально для вас надзвичайного виробу 1400 гривень. Я вам нагадую, що у нас діє безкоштовна доставка до відділення Нової пошти, а також наші дзвінки ваші будуть до нас також безкоштовні 0 800 21 14 14. Я нагадую номер телефону нашої студії. Дзвоніть, передавайте вітання, запитуйте, просто передавайте привітики. Мені буде дуже приємно почути вас в нашому ефірі. Отже, друзі, давайте більш детально. Що це за магія така в мене в руках? Ну, по-перше, подивіться, яка зручна ручка. Ручка з дуже якісного матеріалу, він дуже приємний до шкіри рук, нічого вам не буде натирати. Це надзвичайно високоякісний матеріал, вона не ковзає. Ну, ми зазвичай ж використовуємо коли парасольку? Коли в нас дощ іде, правильно? Чи в нас сніг іде? І щоб вам не ковзала рука, вироблений такий нанонейлон. Це наша розробка наших фахівців, щоб ваші ручки були надійні. До речі, гіпоалергенні, тому що я знаю, що у багатьох людей є також, Знаєте, на резину або на ще щось буває алергія. Вашим ручкам буде тут комфортно, так? І це гіпоалергенна. Дивіться, яка магія робиться. Зараз на ваших очах робиться магія, друзі. Парасолька навпаки, вперше в житті в моєму треба загадати бажання. Отже, подивіться, яка магія. Це парасолька навпаки. Ви бачите, яке красиве зоряне небо. Це подвійна плащівочка, дуже міцні такі спиці, дуже міцні, натягнуті, з високоякісного металу, нержавіюча сталь з титаном. Це надзвичайно якісні спиці, прошиті. Так, ніякий вітер вас просто з ніг не зіб'є, тому що і парасольку цю не виверне, тому що вона сама вивертається. Бачите? Ось біда наших парасольок. Коли іду я маленька, в мене така велика парасолька, і мене отак тіліпає на вітрі, так? <laughs> І вигинає цю парасольку на виворіт, а тут вона сама вже вивертається. Ось так раз, по вас парасолька навпаки. Бачите, для мене це магія. До речі, тут є ще ось така застібка. Застібка на липучці. Коли ви хочете скласти, бачите, як він гарно виглядає в складеному вигляді. Ви її так гарно розрівняєте. І це, до речі, я ще вам скажу, що парасольки використовують також як додатковий аксесуар. А у нас вже пішли замовлення. Я надзвичайно вражена, мені дуже приємно. І завдяки вашій активності в нас вже є знижка. Знижка для вас на таку чудо-парасольку. Цей магічний виріб я вже беру одну собі. Так, цікаво. Отже, друзі, парасолька «Зоряне небо». 1100 гривень. 1100 гривень. Ну, слухайте, це дійсно якась магія. І дивіться, до кінця ефіру я не знаю, чи залишаться у нас ще такі парасольки, тому що розмітають просто як гарячі пиріжки. Друзі, дивіться. Я ось цю з рук випускати не буду, <laughs> тому що мені кол-центр повідомляє, що може навіть мені і не дістатись, тому що це вже все, тому що великий ажіотаж і це моя. Друзі, у нас є таймер, 2 хвилинки з половиною вам є на замовлення. Дивіться, давайте розгортати, разом дивитися. Настільки мені приємний оцей матеріал, бачите, я вам зараз навіть ще ось так покажу. Покажу вам зараз в камеру, бачите, закриюся. Бачите, чорна плащівка, вона не пропускає воду, не пропускає вітер. Вона надзвичайно на міцних таких спицях, міцні спиці з високоякісного металу.
Ручка в нас також вона нейлонова, гіпоалергенна, вона нейлонова, дуже-дуже приємна. Це метал, основа у нас також металева. Конструкція у нас запатентована. Я хочу вам сказати, що така конструкція тільки в Milady TV Shop, тільки у нашого виробника є така конструкція. Це парасолька навпаки. Ну, подивіться, ну яка краса, правда? <laughs> Друзі, мені так подобається. Я би просто ходила навіть з таким аксесуаром. Знаєте, я взагалі не дуже люблю парасольки, але з такою я буду ходити. А чому я їх не люблю? Тому що мені завжди вітер вивертав їх, знаєте, на виворіт, і ці спиці, котрі випадали із плащівки. Тут такого не буде, тому що це парасолька навпаки. Я б зробила подарунок. Собі я вже зробила, цю я не випускаю, це вже моя. А якщо ви хочете зробити оригінальний подарунок, незвичайний, знаєте, ось кажуть, та в тебе є все, що ще тобі треба? А я вам скажу, у людей, у котрих є все, немає парасольки на виворіт. <laughs> Тому, друзі, не баріться, телефонуйте, передавайте ваші вітання. У нас вже багато замовлень, нас вже купують по дві навіть. Боже, як мені приємно, що ви місто Рівне у нас зараз на зв'язку. Вітаю, місто Рівне, дуже-дуже приємно. Так, пані Анжеліка Петрівна, дуже приємно, замовила дві парасольки. Так, собі й доньці. Я вас вітаю, Анжеліка Петрівна. В місто Рівне вже захищене від дощу та снігу та вітру. І вже вітаннячка і парасолька летить до вас. Ну, друзі, подивіться, це ще й дуже гарний такий аксесуар. Ну, правда, як вам здається, бачите, вона досить така об'ємна, тобто вона не маленька. Дивіться, вона захищатиме ваше все, тобто все тіло, бачите, в мене буде закрите. Я хочу стати так, щоб я не затуляла наші світові прибори, бачите? Тобто ви будете надійно заховані під вашою парасолькою, ви не промокнете. Я вся вже сховалася під цією парасолькою. Отже, друзі, а у нас зараз буде з нашим оператором експеримент. Ми будемо перевіряти, чи дійсно він такий водонепроникний. Дивіться, я зараз заховаюся, так? І будемо обливатися водою. О! Друзі, це фантастика! Ви подивіться, я дійсно суха, я просто вся, ну що я вам можу сказати? Парасолька мене захистила тільки що від зливи, подивіться, подивіться, вся вода залишилась, крапельки, бачите, я можу струсити, зараз вони попадають як діамантики. Просто вода не проникає всередину.
І я вам скажу, що зараз буде знижка. Подивіться, вся вода долі, вся вода на полу, тому що це надзвичайно високоякісна плащівочка. Друзі, так, давайте чекати знижечку. А я вам нагадую, код товару – це парасолька «Зоряне небо». Так, увага, увага. І ціна наша зараз для вас. Боже, ну в мене такий настрій навіть, знаєте, такий приємний настрій. Так, отже, увага, парасолька «Зоряне небо» – це код товару. 799 гривень. Ну, друзі, за якісну, за таку незвичайну парасольку 799 гривень, це взагалі, ну це для мене, мені здається, що це взагалі дрібниця, знаєте, для такого витвору мистецтва, такого високотехнологічного, скажімо так, захисту, це високотехнологічний захист від дощу, від вітру, від снігу. А якщо ви бажаєте, то і від сонця. Повірте, що тут, або знаєте ще від кого я б сказала, від небажаних сусідів. Якщо ви хочете заховатись, ви йдете такі з роботи, так, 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 і тут сусідка така, а ви отак раз, і все, і вас не видно, і сусідка вас не здогнала. <laughs> Ну, я жартую, звісно, але якщо так, то ви навіть можете заховатися під такою парасолькою. Друзі, я нагадую, що це парасолька не звичайна, а парасолька на виворіт. Бачите? Хоп, і все. І її дуже зручно носити з собою. Дуже зручно, якщо її, ну я повісити не можу, бо мені зараз немає куди, але вона ще й як і гачечок може бути, знаєте? Тобто ви повісили сюди пакет з продуктами, ви отак все несете, вам все, ну, зручно, розумієте? Просто якісно, зручно і надзвичайно цікаво. Такої парасольки, як у вас, не буде ні в кого. До речі, до нас телефонують, але ми зараз подивимось відео, так? А потім я розкажу про наші телефонні дзвоники. Дивіться, ось як незручно зі звичайною парасолькою, а з нашою зручно, тому що коли ви сідаєте в авто, а я їжджу за кермом, так, мені зручно, щоб вона була саме на виворіт. І гляньте, як це буде, доречно. А ось бачите, краш-тест проходила наша парасолька. Ми переїжджали її на авто туди-сюди, туди-сюди. 50 кілометрів вона витримала, нічого з нею не сталося. Тобто надзвичайно якісна титанова така ручка, сама основа не Ось ця, знаєте, ось ця така середня така її трубочка, вона надзвичайно якісна. Всі спиці у нас з високоякісного матеріалу. Подивіться, подивіться, як це зручно. Це не просто, знаєте, красиво. О, взяли і викинули. От я так само зроблю зі своєю старою парасолькою. Взяла і викинула, і все. Тому що вона нікуди не влазить, постійно думаєш, де її там, як її поставити, вона падає, вона незручна. А бачите, ну якось, ну це ж взагалі, це ж куди це годиться? Де вони були раніше, скажіть, будь ласка, чи вони не могли одразу придумати таку парасольку на виворіт? А тим паче в метро, ну все, вона без парасольки. Все, на наступній станції виходите і на неї буде капати дощик. А цих дівчаток прикриють наші зонтики, парасолічки. Отже, друзі, ну ви зрозуміли, що переваг парасольки на виворіт надзвичайно багато. Я б сказала, що це найправильніша парасолька в світі, найправильніша, найтехнологічніша парасолька, тому що тільки ось такий формат. І подивіться ще, до речі, як вона легесенько відкривається і закривається. Я вам нагадую код товару парасолька «Зоряне небо», а в нас ще буде знижка. І це ще не остаточна ціна, а ще буде одна знижка для вас. Боже, ну як мені приємно. Отже, увага на ваші екрани. Так, чекаємо, мені вже цікаво. 599 гривень, друзі, 599 гривень. Якщо ви переймаєтесь, що подарити своїй колезі на день народження, або подрузі, або сестрі, 599 гривень, вирішене питання з подарунком, надзвичайно оригінальний подарунок, тому що, вибачте, ну парасолька на виворіт, ну ви мені скажіть, ви що кожного дня таке бачите на дворі? Я, чесно кажучи, ні. А ось це просто і гарно, і естетично, і надзвичайно модний фешн-аксесуар. І ви її поставили, давайте ми її поставимо. Мені, до речі, дуже подобається, як вона стоїть. Тобто я її поставила, бачите? І все. І відійшла, я руками її не тримаю, у нас нічого нема, вона ні на що не спирається, вона собі індивідуально сама собі стоїть. Ну ви таке бачили, що парасолька так гарно стояла. Ви зайшли в метро, ви просто її легесенько, вам зручно, вам не треба оце там десь, знаєте, закривати, ви вже вся там мокра, ще не зайшли в метро або в приміщення чи в автобус, так? А ось тут ви гарно і комфортно згорнули і поставили біля себе. Все. Або повішали на дуже красивий гачечок. Подивіться просто на ось ці спиці, котрі тримають, так? І оця подвоєна плащівочка, друзі.
Ну, це ви бачили, що в парасолях була подвоєна плащівочка, ще й пропитана, антибактеріальна. До речі, вона є ще антибактеріальна, що в неї не буде запаху, а також водовідштовхуюча. А ось ця надзвичайно важлива перфорація дозволяє дихати вашій парасольці і, знаєте, робити так, щоб повітря не порвало вашу парасольку. Тому ось ця перфорація, вона високотехнологічна, вона не зроблена просто так, але вона також гарно виглядає, я вам скажу. Вона виповнює дуже важливу функцію, ця перфорація, щоб ваша парасолька була максимально довго у вас служила вам, зроблена така перфорація, щоб, не дай Боже, ніде нічого не порвалося. Але я вам скажу так, що саме ця плащівка подвоєна, вона надзвичайно міцна. Тобто ви вже бачили, так, на відеоряді краш-тест, ми по ній їздили автомобілем туди-сюди, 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 їй взагалі нічого немає. Серединка, ось саме ось ця металева, ось ця металева ручка, вона дуже, дуже якісного металу вироблена, але я вам хочу сказати, що вона не важка. Ви бачите, тобто вона реально легесенька, але я вам скажу так, що дорогий метал надзвичайно якісний, він важким не може бути. Її спеціально зробили для вас облегшеною, щоб ваша парасолька не була важкелезною, знаєте, такою, як там бувають оці, я знаю, або коли роблять ще дерев'яні ручки, а вони там від води, вони починають там десь щось там відколупалося, вона шкодить рукам. А ось ця нейлонова ручка, вона і не буде ваша рука скользити, знаєте, і вона буде міцно триматися. Друзі, я вам нагадую, розкішна парасолька «Зоряне небо», код товару «Зоряне небо». Парасолька навпаки з двосторонньої плащівочки. Зараз ціна 599 гривень для вас. Це найнижча ціна, котру ви заплатите на відділенні Нової пошти, де у вас доставка безкоштовна. Тому не боріться, замовляйте. Кількість обмежена. В нас дуже багато, у нас ажіотаж просто на ці парасольки. А я з собою забираю мою красуню, і ми разом йдемо загадувати бажання, тому що під цією парасолькою збуваються ваші мрії. Мабуть. А ми до вас скоро повернемося. Залишайтеся з нами. Па-па!